Читання вірша Анатолія Валевського «Побутові прилади». Помічників у матусі багато. Скажу вам відверто, повнісінька хата. Пил пилосос у кімнатах збирає. Пральна машина також клопіт має. Праска всі випрані речі прасує. Микрохвильовка вечерю готує. Фарш м'ясорубка дає для котлет. Швацька машинка нам шиє жилет. І холодильник завжди помагає, різні продукти для нас зберігає. Готує плита електрична компот. У помічників цих багато турбот. Всі прилади нам побутові потрібні. Проте обережні ми бути повинні. Якщо в холодильник залізти грайливо, замерзнути можна, це дуже журливо. Якщо у машину пральну упасти, то від електрики можна пропасти. І в телевізорі не колупайтесь, там небезпека, остерігайтесь. Поруч з приборами краще не грати, зовсім не складно це пам'ятати. Дякую вам за увагу, малята!